Гаразд, отже, 200 років тому вирішення проблеми за допомогою створення кооперативів були прийнятними для усіх подібних підприємств у всіх країнах планети. Сьогодні через 200 років це призвело до надзвичайно важливих змін, які певним чином вплинули і на теорію економічного розвитку. В наш час, особливо після кризи 1998 року, великої фінансової і політичної кризи, яку відчула більшість країн, дослідники економічної теорії, все частіше і частіше починають виділяти три великі сфери в економіці, три великих типи організацій, що впливають на економічний розвиток нашого суспільства, співіснуючи у ньому. Ми назвемо це множинною економікою, визнаючи з одного боку, що капіталістична економіка, базована на фінансовому капіталі, має місце і вона у деяких випадках дає досить значні результати. Зазначимо, що цей тип економіки існуватиме завжди, так як її головною метою є рентабілізувати внески акціонерів і надати їм можливість заробити максимально вигідну величину прибутку. Отже, це добре відомий тип економіки. З іншого боку, йдеться про державну економіку, де підприємства підтримуються безпосередньо державою. Звичайно, що принцип максималізації прибутків акціонерів не є в основі цього типу економіки тут йдеться швидше про правильний розподіл державою благ з метою створення державних підприємств, що служитимуть громадянам. В цілому на цих підприємствах є малоймовірним виникнення дефіциту, тобто перевищення доходів над видатками. Але знову нагадаємо, що для цього типу підприємств прибуток не є головною метою. Отож, капіталістичний тип економіки, державний тип економіки, і між ними обома приблизно 20 років тому дослідники економії теорії визначили третій тип кооперативний або соціальний тип економіки. Сьогодні визначається, що існує третій шлях важливий у суспільстві, який бере початок із засад кооперації або соціальної економіки. Це не є підприємство, яке управляється згідно принципів капіталістичного чи державного типу, але згідно принципів кооперації, які ми розглядаємо вище. Ми пересвідчимося далі, що самі ці підприємства здатні забезпечувати себе самостійно, як своїх членів, так і цілу спільноту, в межах якої діє кооператив. Сьогодні принцип множинної економіки є дуже важливим, і згідно цієї теорії визначається, що в суспільстві існує і співіснує три типи економіки і три типи організацій, які управляються по різному, оскільки вони мають різні кінцеві цілі, З років кризи 1998 року, і далі було визнано. Що в суспільстві із диференційованим типом економіки, тобто при функціонуванні одночасно підприємств капіталістичного державного і кооперативного типів, криза була відчутною в значно меншій мірі. Також численні дослідження показали, що коли кооперативне підприємство має тісні зв'язки з спільнотою, логіка спекуляцій і одноосібного пошуку прибутку перестає бути притаманною, і таких проблем, що мали місце під час останньої економічної кризи, більше не спостерігається.